Серіал, який побив усі рекорди переглядів за перший місяць у 2020 році та тримає цю планку аж до третього сезону цього року. У TikTok істерика, сльози та багато емоцій на найспекотні моменти, які дуже хочеться обговорити сьогодні з вами. І як ви вже могли здогадатися, що мова буде йти саме про серіал Бріджертони. І в цьому ролику я хочу з вами обговорити топ-5 секретів, завдяки яким цей серіал став таким надпопулярним. Ну що, шановні глядачі, ви готові? Поїхали! Колаборації, з десяток фотосесій, відеопрогріви. Рекламна кампанія Бріджертонів не поступається, здається, хіба що рожевому голлівудському фільму. І я зараз не про Оппенгеймер. Ще за півроку до третього сезону команда на чолі з Netflix заключила з десяток рекламних колаборацій зі світовими брендами, перелік яких просто вражає. Тобто, уявіть собі ситуацію. Ідеш ти така в найближчий магазин по нові ватні диски, а тут скрізь банери нового сезону. Ти заходиш в Reels подивитися смішні відео, а тут реклама чаю або косметики, або навіть постільної білизни та ковдри. Ну, come on, дізнатися, що взагалі відбувається, так чи інакше потягнуться руки. Одяг, пакетики чаю, банери. Це, в принципі, так зрозуміло. Але як вам весілля у стилі цього серіалу? Я зараз серйозно, Netflix організував для пари фанатів весілля, яке було оформлене в стилі цього серіалу Бріджертони. Що мені сподобалось, так це те, що новину про це розповіли у стилі Леді Віслдаун. Весільне відео починається з фрази: «Чутки правдиві, шановний читачу. Двоє щасливчиків отримують весілля мрії у стилі Бріджертонів». Класно те, що на цьому весіллі були присутні шоуранер цього проєкту Шонда Раймс, авторка цих книг Джулія Квін і навіть наші зірки, наші булочки, головні герої третього сезону – це Нікола Кофлан та Льюк Ньютон. Це однозначно мій фаворит у списку інтеграцій. Не менш ніж з весіллям, Netflix заморочився з фотосесіями та рекламними відео з ключовими героями цього сезону. В Instagram було опубліковано безліч коротких відео, в яких продумані абсолютно наймаленькі такі деталі, нахил голови, погляди, аби за ці кілька секунд передати головні інтриги, сюжетну лінію про цього героя. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, за якими героями ви спостерігаєте в Інстаграмі. Можливо, я теж на когось із них підпишусь. Про музику у Бріджертонах написали без перебільшень усі кінокритики, а саме про усю ідею використовувати сучасні поп-хіти в класичному стилі. Засновники проєкту кажуть, що таким чином вони хотіли додати серіалу сучасного звучання, але й не втратити атмосферу того століття. Втілити таку ідею взялися Вітамінс Квартет. Це камерний ансамбль, який займається подібним аранжуванням вже досить давно і навіть ведуть свій YouTube-канал. Плейлисти із саундтреками доступні на усіх музичних платформах. На жаль, офіційних даних за кількістю прослуховувань немає, але враховуючи те, що тільки на Spotify кількість підписників на цих плейлистах становить більше мільйона, лишається здогадуватися, скільки разів кожен переслухав ці мелодії.
Я десь сотню разів так точно. Довкола музики цього серіалу не обійшлося і без скандалів. Через що? Через авторські права, звісно. Що сталося, зараз розповім. Як я вже сказала, у цього серіалу є офіційні плейлисти, які опубліковані на офіційних платформах, таких як Spotify або Apple Music. І як виявилося, Netflix забирає весь гонорар собі. А що залишається Вітамінс Квартет, поки невідомо. І звісно, що здійнявся скандал. Чи мав Netflix присвоїти собі авторські права? Чи квартет взагалі не мав випускати саме кавери на цей серіал? Це питання залишається поки відкритим. Зрештою, відомо, що Netflix все ж таки заплатив за ці кавери одним платежем. Але чи влаштовує це оркестр, нам невідомо. Втім, схоже, обговорення довкола цієї теми у соцмережах стихло. Не знаю. А як ви думаєте щодо цієї ситуації? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. До виходу третього сезону творці розробили дуже крутий онлайн-портал, де фани могли зануритися у світ серіалу. Уявіть, можна було досліджувати цей світ самостійно. І найкрутіше те, що він був повністю безкоштовний. 10 мільйонів користувачів. 10. І це нам показує, що маркетингова компанія Netflix просто божественна. Більше за все, мені сподобалося, що на цьому порталі можна було створювати власні бали, дивитися рецепти та навіть читати щоденники героїв. Думаю, нам усім би хотілося мати такий портал, де можна було б жити до воєнні та карантинні часи. У Бріджертонах відверто і доволі різко проговорюють теми, які болять абсолютно всім. І давайте поговоримо про кілька з них. А у цьому серіалі ми не побачимо скромних пані, які так скромно усміхаються і тільки що й роблять, що чекають принца на білому коні та й обговорюють майбутнє заміжжя. Тобто дівчата прагнуть щирого кохання, а не кохання по розрахунку або за того, за кого скажуть батьки. А деякі з них, от, наприклад, молодша сестра Елоїза, взагалі не хоче вийти заміж. Вона хоче самореалізуватись та бути незалежною пані. І тут мені насправді не вистачило якоїсь проактивності її. Тобто поки що вона нічого не робить, але і грати за правилами теж не хоче. І тому класно, що така героїня є в цьому серіалі, проте поки не зрозуміло, куди саме приведе її шлях. І надіюсь, що наступний сезон буде про неї. І давайте згадаємо про королеву Шарлотту. Зазвичай в подібних кінокартин на престолі фігурує саме король, а не королева, тим паче темношкіра королева. І це дуже цікаве рішення було додати її героїню сюжет, бо, як ми всі знаємо, в самій книзі її не було. Але найулюбленіша моя героїня цього серіалу – це, звісно, Агата Денбері. Просто придивіться на її образ. Агата на балах з'являється в чоловічому циліндрі та з палицею. Це у 19 столітті, коли жінки носили тільки пишні сукні та елегантні капелюшки. І це, як на мене, описує її як сильну, незалежну та дуже впливову особу. Вона не приховує своїх думок, завжди говорить правду і не боїться казати «ні» установленим правилам. І це все робить її героїню як символ жіночної сили та свободи.
Пам'ятаєте, скільки розмов було навколо відвертих сцен у цьому серіалі? Бо ці сцени так гармонійно вплітаються в цей сюжет, і це показує нам, що ці події – це просто буденне життя наших героїв. Візьмемо хоча б сцени з Дафною і Гастінгсом. Їхні стосунки розвиваються на наших очах. А і ці відверті моменти показують нам емоційну глибину їхніх стосунків. І це зроблено не просто для пікантності, це частина їхньої історії. Або сцени з Пенелопою і Коліном вже у третьому сезоні, де ми можемо побачити не тільки фізичний аспект, але і складні емоційні переживання. Ми звикли всі до того, що в таких подібних історіях кохання відбувається з першого погляду. Але тільки не у Бріджертонах. Від моменту, коли вони тільки познайомились і до першого поцілунку може пройти аж 3 сезони. Бо то ненависть, то злість, то ще якісь образи, таємниці. І коли вже глядачі покинули усі надії про те, що ця пара може бути разом, бдуф, такий вибух емоцій. Давайте візьмемо, до прикладу, наших булочок третього сезону, це Пенелопи та Коліна. І, до речі, щодо Пенелопи, а саме про її образ дуже хочеться мені поговорити з вами. Ну, ви звернули увагу, звісно, на те, що Пенелопа – це не типова діснеївська така витончена красуня. Вона смішна, трошки незграбна, а іноді лякається власної тіні. Але саме за ці риси її Колін в неї і закохався. І тут режисери кидають нам ще один виклик у вигляді дружби. Бо, як ми всі з вами знаємо, кохання Пенелопи з Коліном починається саме з дружби, що показує нам, що це може стати таким, знаєте, чудовим фундаментом для побудування класної сім'ї. Але єдине, що Колін поки не знає всі її таємниці, але ми подивимося в кінці третього сезону, що з цього може вийти. До того ж, пристрасть між цією парою настільки висока, що ці моменти в кареті я дивилася просто отак. Я не знаю, напишіть в коментарях, скільки разів ви передивилися цю сцену, тому що мені вистачило лише однієї, якщо чесно. Ще одна із цікавих тем, які приділяються у Бріджертонах, це тема виховання дітей. Насправді дуже багато уваги було приділено взаємовідносинам між поколіннями та сімейним цінностям. Наприклад, у сім'ї Бріджертонів мати Вайолет виховує своїх дітей з великою любов'ю та турботою, але водночас дуже сурова і вимоглива. Їх мати прагне, щоб діти дотримувалися суспільних норм і мали гідну репутацію. Кінокритики часто кажуть про те, як серіал показує різницю виховання між хлопчиками та дівчатками. А хлопчики вчаться бути джентльменами, але водночас мають багато свободи. Вони можуть собі дозволити набагато більше, ніж дівчатка, що підкреслює гендерну нерівність того часу. Дівчатка виховуються навпаки з думкою про те, щоб вдало вийти заміж та підтримувати репутацію сім'ї.
І це все часто призводить до внутрішніх конфліктів, з якими стикаються наші герої. Давайте, до прикладу, візьмемо Дафну. Її виховували з думкою про те, що вона має бути бездоганною та дуже щирою леді. І як ми бачимо, як саме це створює на неї такий, знаєте, дуже високий тиск. Але потім, згодом, ми бачимо, як вона з цим бореться і поступово виходить на свій власний шлях. У сім'ї Фезерінгтонів трошки інший аспект виховання. Мати Порша виховує своїх дочок так, щоб вони могли, типу, мати класний соціальний статус та вигідне заміжжя. І це все створює такий, знаєте, цікавий контраст між цими двома сім'ями. І це все далеко не усі теми, які піднімають в цьому серіалі між основною лінією кохання. А саме і за цю складність серіалу він нам так і подобається. Згодні? Окей, давайте завершимо п'ятим останнім секретом, який буде про те, як продюсери приділяють увагу кожній малюсенькій деталі. Наприклад, шміль, який з'являється майже у кожному епізоді, є образом втрати та прийняття. У другому сезоні ця пасхалка стає ключовою, коли найстарший брат Бріджертонів приймає свій шлях та відпускає біль, пов'язаний зі смертю батька. Я просто хочу донести до вас думку про те, що цей серіал перетворився в дуже потужний бренд, в рамках якого глядачі та шанувальники цього серіалу почали одягатися в стилі 19 століття, носити аксесуари, пишні сукні, почали проводитися бали в стилі Бріджертонів, в яких гості можуть відчути себе героєм цього серіалу. А до того ж, цей серіал акцентує увагу на таких питаннях, як роль жінок у суспільстві або расові стереотипи, що додає серіалу, знаєте, такої глибини та робить його релевантним для глядача. Кожен персонаж у цьому серіалі ретельно прописаний. Він має свою мотивацію, свій шлях і свій розвиток. І якщо ви скажете, що насправді така робота має проводитись абсолютно у всіх кінопроєктах, то я відповім, що насправді багато хто нехтує цими правилами і робить другорядних персонажів фоновими. А загалом цей серіал як надскладний механізм із сотнями людей, які його створили. І мені здається, що вони дуже люблять свою роботу, і ми з вами, глядачі, це оцінили. Або, можливо, це те, чого нам усім так не вистачає у ці важкі часи. Трохи магії, романтики та втечі від реальності, де любов завжди перемагає.